Шановні мешканці Київщини, підводимо підсумки цих двох важких днів. На жаль, російська атака ракетами вчора і сьогодні призвела до руйнування певних об'єктів цивільних в Київській області, і критична інфраструктура також була пошкоджена. Це призвело до незручностей, і в нас досить велика кількість мешканців області залишилась без електроенергії. Але на цей момент, на дев'ятнадцяту нуль нуль одинадцятого жовтня, ми відновили у всіх містах подачу електроенергії, а також водопостачання. На жаль, хочу сказати, що введені обмеження на е, споживання електроенергії в Київській області. Що це значить? Це значить, що буде тимчасове відключення електроенергії за графіком, який ви можете побачити на сайті обласної військової адміністрації. Так, це серйозні незручності, але я впевнений, що заради наших військових, заради нашої перемоги ми разом подолаємо все це і наближимо ще один день до перемоги. Все буде Україна!